Ісус сказав: «Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре». Коли Слово Боже перебуває всередині вас, неможливо не отримувати чудові результати. Дізнайтесь, як ви можете виробляти лише добре у своєму житті. Слідкуйте за своїми словами, охороняйте своє серце, отримуйте результати. Ви вибираєте життя, прислухаючись до Його слова і говорячи наповнені вірою слова. Слово Боже приносить здоров'я, процвітання, мир, все добре, що коли-небудь вам може знадобитись. Богу приємно бачити вас благословенними людьми, які мають надлишок, за який заплатив Ісус. Те, що є у вашому серці, те ви побачите у своєму житті. Навчіться охороняти його Словом Божим. Коли Слово Боже знаходиться в вас, ви можете говорити його вірою. Прийміть рішення привести свої уста у згоду з ним і перепрограмуйте своє серце зі смерті на життя. Ви Божа дитина, тому навчіться йти його дорогою, дорогою благословення. Божі слова, які ви прийняли у своє серце і говорите своїми устами, є сьогодні його творчою силою на землі. Ви його посудина, щоб впливати на цю землю.
Вітаю вас! Заходьте і сідайте. Сьогодні середа, і у вас є тези цих передач, правильно?
Your study notes, right, that you've been good.
Які ви завантажили з нашого сайту.
Get your notes out.
Дістаньте свої конспекти.
Now, we're talking about
Ми говоримо про те, що слова
words being spiritual containers.
– це духовні контейнери. І в понеділок ми читали, що Ісус сказав: «Слова мої – це Євангеліє від Івана 6,63.
Monday we read where Jesus said, my word, John 6:63, my words are spirit and they are life.
Слова мої – це дух і життя».
Remember what else he said?
Пам'ятаєте, що Він сказав?
The thief comes but for to
Злодій приходить лише для того,
Приходить
steal, kill, and destroy.
щоб вкрасти, вбити і знищити.
I am come that you might have life and have it more
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком.
з надлишком.
abundant. Words
Слова
can be faith-filled words that dominate the laws of
можуть бути наповнені вірою, які панують над законами гріха і смерті.
fear.
А слова, наповнені страхом, Ісус сказав, за кожне марне слово ви дасте відповідь у день суду.
Jesus said you'll stand idle. The
І в розширеному перекладі Біблії говориться: вас судитимуть за кожне марне, недієве слово.
Classic Amplified, you'll stand judged for every idle, non-working word, a thing that does not proceed from faith.
Тобто це те, що не походить від віри.
Right.
Так.
So idle words.
Отже, марні, порожні слова.
Now,
А тепер?
Дурниці.
Що?
Коли ми говоримо дурниці.
just talking. Well, and
Ну, побачимось завтра, якщо мене не зіб'є потяг.
you don't kill me.
Брат Хейн казав, якщо ви говорите щось доволі довго, і воно потрапляє в ваш дух, це керуватиме вашим життям. Я роками говорив, бо в мене завжди була зайва вага. Я говорив, я ненавиджу фізичні вправи. А потім прийшов час, і Господь серйозно вказав мені на це. Я мав зробити зручний спортивний зал прямо у нас вдома.
And then I needed to get a great exercise room there in
І я зробив це.
home.
Я зробив це.
And I did it.
Я прийняв рішення.
Made the decision, prayed, I got in there, had a smile on my face.
Хвала Богу. І я зайшов туди з посмішкою на обличчі, брате.
Так.
І в мене є один тренажер в вигляді літери А.
And on this end of it, pull this down, there's two like this, and pull them down and add weight to it from the bottom.
У нього з одного боку є мотузки, за які ви тягнете вниз, а з іншого боку внизу можна додавати вагу. Тож я вхопився за них і з посмішкою сказав: «Боже, я ненавиджу це.
I caught a hold of that, and I was smiling. God, it was in me.
Це було в мені».
And I just cried.
Я вигукнув: «Ні, ні, ні, пробач мені, Господи, пробач мені, Боже.
I said, no, forgive me, Lord God. I love this.
Я люблю це». І я фізично відчув, як той дух залишив моє тіло.
I physically felt that spirit.
Ось так.
І я справді фізично відчув це. Я говорив ці слова ще з дитинства.
I since I was a boy,
Однак більше я цього не кажу.
but no more.
Так.
Ніколи так не скажу.
Так.
So names are so important
Отже, імена дуже важливі.
Так.
І з роками я зрозумів, що коли ви даєте ім'я дитині,
that you name a child, I learned this over the years, to be cautious about what the nickname
то потрібно бути обачним і подумати, яким може бути її прізвисько.
Так.
And I'll tell this to you.
І я розповім вам про це.
I had already spoken to clients about this.
Я вже розповідав про це нашій аудиторії в студії.
But now, my grandfather,
Мій дідусь – індіанець Черокі.
you know, Cherokee Indian, and when he grew up, he was just Chum Owen.
І ще з дитинства його просто називали Чам або Чам Оуенс. Це все.
That's it. Now, his dad,
Його батько дав імена всім дівчаткам.
he named all the girls.
А у хлопчиків у них були лише прізвиська.
But the boys, he just had nicknames. And
І мого дідуся звали Чам, що означало «приятель».
Chum. Well, he had to sign up for the draft in World War I.
Чам Оуенс. Пізніше він пішов записатися до армії під час Першої світової війни.
They said, no, no, we can't have your nickname. What's your name?
І там його запитали: «Яке твоє ім'я?»
He said, W.E. Owens.
Він сказав: В. Е. Оуенс.
No, not your initial. What's your name?
Ні, нам не потрібні ініціали.
William Elmer.
Твоє ім'я? Вільям Елмер.
He named himself
Він назвав себе на честь двох людей, яких дуже поважав.
after two men that he highly respected.
Він назвав себе сам.
Named himself. His brother's name was D.R.
Його брата звали Ді.Р.
Ні. Так, Діар. Діар Оуенс. Тому йому дали прізвисько Док. Хоча він не був лікарем. Він просто був Діар.
Так.
Що ж, родина моєї мами. Моя мама Вініта Перл. Потім Елтон Лерой Оуенс. Далі Флойд Рассел Оуенс. І потім Максин. Вона наймолодша. Отже, Елтон Лерой Оуенс загинув під час Другої світової війни. Але він дав всім прізвиська. Наймолодшого з братів звали Флойд Рассел Оуенс. І вони жили на фермі. Він завжди носив синій робочий одяг. Він нічого не хотів вдягати, окрім синього комбінезону. Я вимовив це правильно. В Техасі говорять «робоча роба».
Робоча роба, так.
Він носив лише синю робу, без шлейок. І ви не могли б змусити його? О, ні. Лише синій комбінезон. І його старший брат назвав його Піті Емонд, синій хлопчик. І його все життя називали Пітом Оуенсом. Аж до того дня, коли він відійшов на небеса до Господа. Всі називали його Пітом. Для мене він був дядьком Пітом. Там був ще один чоловік в тій місцевості, де вони виросли. І він був високим, високим і дуже струнким хлопцем, з довгою шиєю. І вони називали його шия індички. Англійською це звучить як Теркнек Шепард. Тому всі почали називати його Терк Шепард. І навіть коли він був дуже добрим чоловіком. І коли він відійшов на небеса до Господа, я запитав мого тата: «А ти знаєш справжнє ім'я Терка Шепарда?» Він сказав: «Ні, я і гадки не маю». Він завжди був Терком Шепардом, бо так його назвав мій дядько Бад.
Це щось дивовижно.
А моя мама називала Елтона Лероя Бадом. Це її брат. І він став Бадом Оуенсом. Я називав його дядько Бад. В мене був дядько Бад, дядько Піт і тітка Макі. Імена дуже важливі. І вам слід бути дуже обережними з прізвиськами.
Так.
Бо дитина може жити відповідно до них.
Якщо ви будете прислухатись до своїх дітей, коли вони ще маленькі, не закликайте їх у їхнє покликання, нехай Бог це зробить.
Так.
Але якщо ви будете до них прислухатись, вони будуть давати вам підказки, у чому їхнє покликання, коли будуть починати говорити з вами про різні речі.
Так. Так.
Я намагався умовити мою доньку Медісон займатися спортом, а вона на полі співала і танцювала. І футбольний м'яч пролітав повз неї прямо у ворота.
Так.
Одного разу я так розсердився на неї, що сказав: «Меді, тобі слід припинити співати», а вона відповіла: «Це моє призначення, це те, що я покликана робити». І я сказав: «Я каюсь».
Так. Інакше кажучи, тату, не заважай мені.
Так, і насправді це була правда. Якщо ви прислухаєтесь до них, ви почнете розуміти те, що Бог уже вклав в них. І тоді ви зможете почати говорити про це, скеровувати їх і сіяти відповідне насіння. Звертайтесь до того насіння величі, яке вже є в них.
Є те, що я ніколи не робив. Ніколи. Я просто не був схильний до цього. Я ніколи не називав свого батька «мій старий». Ніколи.
Я теж.
Ніколи, ніколи. Я називав його своїм батьком. В дитинстві я називав його татом. І перш ніж я дізнався, що ви можете мати те, що ви кажете, я вперше в житті мав нагоду полетіти на літаку. Це було майже наприкінці Другої світової війни. Тоді вже дозволили польоти цивільної авіації. Ми жили в місті Абілен в штаті Техас. І в одного чоловіка на ім'я Вутен, власника готелю і меблевої компанії Вутен, був маленький літак Lockheed 12. Щоб ви розуміли, який це був літак, це був літак, на якому літала Емелія Ерхарт. Маленький подвійний хвіст з двома двигунами. І до мого тата зателефонували і сказали: ми збираємось політати на літаку містера Вутена. Чи не хотіли б ви з сином приєднатися до нас? О, так. Тож чоловік, який пілотував літак, посадив мене поруч на переднє сидіння, і це було вперше, коли я сидів на передньому сидінні в кабіні літака. Він подивився на мене і сказав: нічого не чіпай.
Так. Так.
І я розповідаю вам це, бо Євангеліє від Марка 11:20.
Майте віру Божу.
Have faith in God, for verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith will come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Тричі говориться про необхідність говорити.
Скаже, скаже, скаже. І один раз про необхідність вірити. Ми приземлились, і в літаку защемились дверцята.
And we got on the ground,
Тому мені довелося сидіти там ще хвилин 20.
and it was hot. I didn't care.
Було спекотно, але мені було байдуже.
That's the first time I've ever been off the ground.
Це було вперше, коли я відірвався від землі. Коли я йшов звідти.
Walking away,
Ми говоримо про слово «тато».
saying the word daddy, brought it all back.
Це ожило в моїй пам'яті. Ми йшли по аеродрому в Абілені, в штаті Техас, і тато тримав мене за руку.
We were walking across the tarmac right there in Abilene,
В грудні того року
and he had me by the hand. And I was
мені мало сповнитись 9 років.
almost, well, the coming 9 years old,
Тоді мені ще не було 9. І це було влітку.
and it was summertime.
Я зупинився,
Stopped and turned around,
оглянувся назад і сказав.
and I said, turned around,
Я оглянувся, вказав пальцем на той літак і сказав: «Тату, я робитиму це».
and I pointed at that airplane. And I said, Daddy, I'm going to do that.
Він запитав, що саме?
He said, what? I said, I'm going to fly airplanes.
Я відповів: я пілотуватиму літаки.
He said, boy, you can do that.
Він сказав: так, синку, ти зможеш.
That's the first time I said it.
Саме тоді я вперше це сказав.
Він сказав на це своє амінь.
Так.
Ви промовили насіння, яке вже знаходилось всередині вас.
Так.
Він сказав на це амінь, як ваш батько, і вас це надихнуло. Не розчаровуйте своїх дітей, коли вони говорять подібне.
О, так.
Наприклад, доктор Айвері, я буду нейрохірургом. У нашій сім'ї ніхто ніколи не був нейрохірургом.
Але він став ним.
Він ним став. І приклад цього.
І я літаю вже понад 60 років.
Ось воно.
Нарешті я зрозумів, що я був покликаний пілотувати літаки.
Так. І це привело вас до Орала Робертса.
Так.
І це привело вас туди, де ви сьогодні.
Так. Так, сер.
В результаті цього. Отже, слова від Марка 5 розділ. Давайте подивимось це. Ми почали говорити про це вчора. Ісус у Капернаумі, Іаїр виходить йому назустріч і падає до його ніг, кажучи: «Моя донька при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і залишилась живою».
And Jesus is in Jairus meets him, fell at his feet, besought him, saying, my daughter lieth at point of death, lay thy hands on her live. Listen to what he says, verse 24, Jesus went with him.
Послухайте, що він каже, 24-й вірш. Ісус пішов з ним.
Much people followed him.
За ним йшло багато людей і тиснули його.
Here's where I want to start.
Ось з чого я хотів почати.
A certain woman
Одна жінка, яка страждала на кровотечу, 12 років, багато перетерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса.
and had suffered spent all that she had, heard of Jesus.
Тобто вона щось почула.
По-перше.
Так. І прийшла віра.
Так, і вона в ній.
Yes, and it's in her. So that
І це породило думку, і ця думка привела до наступного. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і доторкнулась до одягу його, бо казала. Вона казала на підставі того, що вона почула. Бо казала, якщо я хоча б до одягу його доторкнусь, то одужаю. І одразу ж припинилась у неї кровотеча, вона відчула у тілі, що зцілена від хвороби. В той же час Ісус, відчувши у собі, що вийшла з нього сила, повернувся до людей і сказав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» Це чудовий приклад слів. Вона своїми словами створила умови для того, що мало статися.
Так.
На підставі того, що вона почула. Отже, вона діяла, керуючись тим, що було посіяне в неї, і вона говорила так само, як ви в 9 років говорили про той літак. Диво містилось у тому, що вона казала, а не у тому, що вона зробила.
Правильно.
Скажу ще раз, диво містили в собі її слова, а не те, що вона зробила. Те, що вона сказала, витягнуло з Ісуса зцілення. Саме так він це відчув, він це розпізнав. Її слова витягнули зцілення. У вас, мабуть, було таке, коли ви проповідуєте, і раптом вас тягне
О, так.
до якогось місця чи ситуації. Ви навіть не знаєте чому, ви просто відчуваєте, що вас щось тягне. Тягне помазання. Вона була налякана після того, як це сталося. Це був другий чи третій раз за добу, коли хтось падав до ніг Ісуса. Чоловік, з якого вигнали демонів, Іаїр, а тепер вона. Але її думки породили її слова на підставі того, що вона почула. Перш ніж вона...
Я абсолютно переконаний, що Ісус проповідував те, що ми читаємо у 4 розділі Євангелія від Марка.
And you can prove
І те, що Петро проповідував в домі Корнилія, доводить, що Ісус проповідував це всюди, куди Він ішов.
Так. Так.
Що Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним,
he has anointed and to
проповідувати сліпим прозріння,
deliver the recovery of sight,
проповідувати полоненим визволення, відпустити змучених на свободу і проповідувати рік Господній сприятливий.
to preach deliverance to the captive free, and the acceptance.
Так.
And then Peter
І потім Петро проповідував це в 10 розділі книги Дій в домі Корнилія.
at Cornelius,
Як Бог Духом Святим і силою
how God anointed
помазав Ісуса з Назарету,
of Nazareth
і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дьяволом.
power, who went about oppressed of the devil. I am
Я абсолютно переконаний, що саме це вона почула.
Було 7 чоловік, які проповідували це послання.
Так.
Стефан проповідував це послання. Петро проповідував це послання не один раз. Дії, 2 розділ, 3, 10 розділ. Павло, Савл проповідував це послання, Прискила, всі вони проповідували це послання. Це послання, якому всі вони навчали, бо вони почули,
in his
В Його ім'я.
як про це навчав Ісус, в Його ім'я і в силі Його імені в них. У них було те саме помазання, бо вони перейменовані у ньому. Отже, думки в ній породили слова.
Now,
Хвилиночку.
Так.
what was Peter?
Як звали Петра?
Кифа.
Симон Бар Йона.
Симон Бар-Іона, так. Ісус змінив його ім'я.
Він змінив його ім'я.
Симон, син Іони.
Так. Він змінив його ім'я.
Так, так.
Іван Хреститель.
Так.
Це не було його прізвище.
Так, це те, чим він займався. Це було його дорученням.
Це те, про що він проповідував.
Так. Йоханан, який занурює у воду, ось як ще можна було б сказати.
Так. І якщо ви дослідите це, звісно, це записано. Ім'я його батька записане.
Так.
Тому ви можете подивитися, як його звали.
Так. Захарія.
Отже, ангел сказав, його ім'я буде Іван. Тобто його ім'я вони довідались від ангела. Від ангела. Ісуса було названо.
Так. Ім'я Авраама було змінене, оскільки Бог хотів, щоб він почав говорити.
Так. І він склав з ним кровний завіт.
Абсолютно вірно.
Він змінив його ім'я.
У приповістях 18.14 говориться, дух людини зміцнює її.
Так.
І саме тому вам потрібно говорити наповнені вірою слова із свого духа, бо вони є контейнерами, і це буде зміцнювати вас. Того дня цій жінці знадобилося пройти крізь два натовпи – фізичний натовп і всі ті думки, які були в її голові.
О, так. Уявіть собі, що відбувалося в ній. З того, що вона почула про Ісуса, вона прийшла до висновку, що мала пробачити всіх тих лікарів.
Так. І цілком можливо Іаїра, який стояв там, бо її вигнали із синагоги, а він був начальником синагоги.
Так.
Він стояв прямо перед нею.
Через кровотечу.
Так, вона не могла до неї заходити.
Через те, що записано в 5 розділі книги Левит. Вона вважалася нечистою через свою кровотечу. Вона вважалася нечистою.
Так.
Тому її довелося ізолювати.
Так, вірно. І тому їй довелося прориватись крізь всі ті думки. Дозвольте прочитати вам ще один вірш, 55 розділ Ісаї, 10 і 11 вірші.
О, мені це подобається.
Як дощ і сніг сходить з неба і туди не повертається, аж поки землі не напоїть.
Так і слово моє.
11 вірш. Так і слово моє, що виходить з моїх уст, воно не повертається до мене порожнім, а виконує те, що я пожадав, і здійснює те, для чого я послав його.
Для чого я послав його?
І ви будете говорити його слова з вірою. Вони містять в собі все, що є у цьому вірші.
Ви вже чули, як я розповідав про це раніше.
Ми з Лорією гостювали в Орала і Евелін Робертс в їхньому помешканні в Палм Спрінгс.
Oral and Evelyn Roberts in Palm Springs.
І Орал сказав: я хочу,
He said, I want you to get up and help me with my partner.
щоб вранці, коли ти прокинешся, ти допоміг мені з моїм партнерським листом.
Well, it was almost the way you and I are sitting here.
Що ж, це було майже так само, як ми сидимо з тобою.
He was at his desk, and his Bible was.
Орал сидів за столом,
And he said, what is it?
а його Біблія лежала ось тут. І він запитав: що це?
I said, it's the Word of God. He said, what is this?
Я відповів: це Слово Боже. Він знову запитав, що це? Що ж, я збагнув, що я не знаю відповіді, і він
Well, you know, I knew it.
Так.
And he said, letters.
сказав: це листи.
And they're just as anointed today as they were
І сьогодні вони так само помазані, як і того дня, коли вони були написані.
Слава Богу.
I was sitting there shaking.
Я сидів там і тремтів.
Як я вас розумію?
І Орал сказав: чи ти готовий взяти на себе зобов'язання до кінця свого життя кожні 30 днів, щомісяця, писати листа своїм партнерам?
And he said, are you to write a letter to your partners every 30 days?
Боже мій.
І я сказав: так, я готовий.
I said, yes, I am.
Тоді він сказав: тепер послухай мене.
And he said, now you listen to me.
Пиши ці листи не для того, щоб сповнити свої потреби.
You don't write those letters to get your needs met.
Пиши їм листи, щоб допомогти їм сповнити їхні потреби.
You write them letters to help them get their needs met. That's your job.
Бо це твоя робота – сповнювати потреби людей.
I said, yes, sir.
Ти мене розумієш? Так, сер. І відтоді я щомісяця пишу листа.
And I've written one
Хвала Богу. Хвала Богу.
Він кинув мені свою Біблію. Він кинув її прямо мені в груди. І вигукнув: «Листи! Листи!» А наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
У Євангелії від Іоанна 3,16 говориться: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне».
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
У цьому місці Писання Ісуса названо однородженим Сином Божим.
Now in that scripture, Jesus is called the only begotten Son of God.
But when Jesus was raised from the dead, he defeated the devil, he stripped him of his power, and Jesus is now called the first begotten Son.
Але коли Ісус воскрес з мертвих, Він завдав поразки дияволу, забрав у нього всю його силу, і зараз Ісуса названо перворідним сином.
It was God's desire through Jesus' work of redemption that many sons be brought to glory.
Це було Боже бажання прийняти багатьох синів у славу через те, що Ісус зробив у викупленні.
God wanted his family.
Бог хотів мати сім'ю.
Jesus made a way for you and for me to become part of his family.
Ісус відкрив дорогу для вас і для мене, щоб ми стали частиною Божої сім'ї.
Jesus has made us the righteousness of God in Christ.
Ісус зробив нас праведністю Божою у Христі, і сьогодні ми можемо стояти в присутності Всевишнього Бога без відчуття провини, сорому чи осуду.
And now we can stand in the presence of the Most High God without any guilt or shame or condemnation.
Все це починається з прийняття Ісуса Господом вашого життя.
It all starts with making Jesus the Lord of your life. Pray this with me out loud.
Помоліться зі мною вголос.
Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it, and I will serve you all the days of my life.
Візьми моє життя і зроби з ним що-небудь, і я буду служити Тобі у всі дні мого життя.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Now, as a born-again child of God, you have legal rights to all that Jesus' name provides.
Будучи народженими згори дітьми Божими, ви маєте всі законні права на все, що забезпечує ім'я Ісуса.
You have legal rights to peace, victory, the healing, the provision, everything.
Ви маєте законне право на мир, перемогу, зцілення, забезпечення, на все. Подумайте про це.
Think about it. The Most High God is your Heavenly Father, and Jesus is the King of all kings.
Всевишній Бог – ваш небесний Отець, а Ісус – Цар царів. І ми хочемо допомогти вам дізнатися більше про ваше нове життя у Христі.
And we want to help you learn more about your new life in Christ, and we have a free gift for you called the Salvation Package.
Ми маємо подарунок, який називається «Пакет спасіння».
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria.
Це книга, яка називається «Все це Він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією, а також брошура, яка допоможе вам читати і досліджувати Біблію.
And there are also brochures to help you get started reading and studying your Bible. Just go to kcm.org to request a free copy of the Salvation Package, and we'll get that sent to you right away.
Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і замовте безкоштовний екземпляр пакету спасіння, і ми надішлемо його вам.
Ви так захоплюєтесь, що коли у вас вичерпується час, ви навіть не зауважуєте цього. Хвала Богу! Це чудово, чи не так? І сьогодні був чудовий час. До зустрічі завтра. І пам'ятайте ці слова. Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.